Штучний інтелект і робочі місця. Як машини поступово витісняють людей. Упродовж останнього десятиліття штучний інтелект зробив значний прорив, проникнувши у всі сфери життя від побуту до промисловості. Разом із цими досягненнями зростає і занепокоєння: чи не стане ШІ причиною масового безробіття? Хоча автоматизація не нова шмаття, ще з часів промислової революції машини змінювали формат праці, сучасний ШІ відрізняється тим, що здатен виконувати завдання, які раніше вважались виключно людськими. Промисловість та логістика. Роботизовані системи вже давно використовуються на заводах для збірки продукції. Але сьогодні ШІ керує і логістичними процесами від складування до доставки. Наприклад, Amazon активно використовує автономних роботів у своїх центрах виконання замовлень. Обслуговування клієнтів. Чати з підтримкою клієнтів усе частіше веде не людина, а бот, який здатен відповідати на запитання 24/7. У деяких випадках користувач навіть не помічає, що спілкується з програмою. Контент і медіа. ШІ вже здатен генерувати тексти, створювати музику та навіть знімати відео. Деякі новинні агентства використовують алгоритми для написання коротких статей чи фінансових зведень. Фінансові послуги. Аналітика, управління ризиками, біржова торгівля. Усе частіше ці завдання виконуються не аналітиками, а алгоритмами. Вони швидше, точніше і не схильні до емоційних рішень. Хто в зоні ризику? Найбільше загрожені рутинні, повторювані професії: касири, водії, працівники кол-центрів, офісні клерки. Але поступово ризикують і спеціалісти з вищою освітою: юристи, журналісти, аналітики. Алгоритми здатні аналізувати тисячі сторінок документів за лічені секунди, що відкриває двері для заміни навіть у сферах, де потрібні складні знання. Чи означає це кінець праці для людини? Ні. Але це означає зміну формату праці. З'являються нові професії: оператори ШІ, етичні консультанти в сфері технологій, інженери даних. Крім того, людські якості, такі як емпатія, креативність, критичне мислення, залишаються поки що неперевершеними для машин. ШІ – це не ворог, а інструмент. Проте, як і з будь-якою потужною технологією, важливо вчасно адаптуватися до змін. Майбутнє праці вже настало, і наша задача – зробити його справедливим і збалансованим як для людини, так і для машини. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити оновлення про нові відкриття. Натиснути дзвіночок, першими дивитися ексклюзиви. Залишити коментар, напишіть, який факт вас вразив найбільше.